Леклерк. Гарний круасанчик родом з Франції, що ж ховається під цим незрозумілим зовнішнім виглядом. Наш круасанчик важить на вісім і чотири тонни легше за Абрам, але несе на п'ять тонн більше броні. Вбудований речовий інформатор, котрий повідомляє екіпаж о проблемах, а також величезна автоматизація керування та ведення вогню. Комфорт екіпажа шикарний. Вібропоглинаючі сидіння, шикарний обзор з місця, так ще й криша башні та корпусу покрита спеціальним пластиком, на якому не скользить взуття. Для комфорту екіпажу лоб і борта як корпуса, так і башти мають многослойну броню, яка до того ж є модульною, але танк не має динамічного та активного захисту. Тільки комплекс оповіщення про лазерне наведення, комплекс протидії лазерному та інфрачервоному опроміненню, гармата сто двадцятиміліметрова гладкоствольна, стабілізована, з автоматом заряджання, котрий, до речі, не планували, але який має вишибні панелі, заряджаючого само собою немає. Цікавий факт: танкісти у Леклерку повинні бути не вище за сто вісімдесят два сантиметри, а мехвод не вище за сто сімдесят шість сантиметрів. У башту є можливість вмонтувати перспективну сто сорокаміліметрову гармату. Система ведення вогню має всі сучасні візори та датчики для забезпечення швидкого реагування та точної стрільби. В автоматі знаходиться двадцять два постріли, ще вісімнадцять в барабанній боєукладці, яка розташовується в лбу корпусу, що являється недоліком та підвищує ризик підриву танка. Основний снаряд лом з активною частиною з обідного урану, але він може бути замінений німецьким сто двадцятиміліметровим боєприпасом. Двигун вісьмициліндровий V-образний дизель потужністю півтори тисячі кінських сил, який обладнаний турбокомпресором Гіпербар. Леклерк, до речі, єдиний танк у світі з силовою установкою Гіпербар. Головна відмінність в тому, що надув відбувається не від вихлопних газів, а приводом незалежної турбіни. Тому Леклерк має чудові динамічні показники: сімдесят один кілометр максимальної швидкості. Трансмісія автоматична, комп'ютеризована, а продумане розміщення та кріплення блока силової установки дозволяє замінити його всього за півгодини. Підвіска гідропневматична, від того і м'яка, з винесеними вузлами з броневого корпусу для полегшення обслуговування. Танк вийшов дуже продуманим, від того зручним та ефективним, але складним, від чого не володіє високою надійністю та надзвичайно дорогим – дванадцять мільйонів доларів. Народ, TikTok банить мої відео, тому переходьте на YouTube, де я стрімлю ігри та відповідаю на запитання. Також не забувайте про мій Телеграм. Пишіть, який танк розібрати ще.